Ну, до речі, сьогодні стало відомо про те, що Трамп ще на рік продовжив санкції проти Росії, які раніше запроваджував Джо Байден. Тобто політика санкційна і тиск санкційний, він продовжується. Питання в тому, що це на фоні нещодавнього візиту і Віткоффа до Петербургу, і його спілкування із Путіним. І тут про перемовини. Насправді, як ви думаєте, на чиєму боці сьогодні ці перемовини? Ну і от те, що сьогодні Трамп підтримав ці санкції, чи є це результатом цього візиту до Петербургу?
Ну, я думаю, що це певний наслідок. Схоже, що Віткофф не отримав згоди Путіна на припинення вогню, те, чого прагнув Трамп. Я думаю, що у Трампа була, було сподівання на те, що він до Великодня, а це ще і двадцяте квітня, це ще і три місяці, рівно три місяці президентства Трампа, що він отримає подарунок – угоду про припинення вогню. Але Путін не зробив йому такий подарунок, схоже. Подивимось, можливо, будуть якісь ще дії наступного тижня. Час ще певний є на відновлення переговорів. Можливо, буде, як це було раніше після попередніх візитів Віткоффа до Росії, були телефонні розмови між Трампом і Путіном. Можливо, і зараз так буде, подивимось. Але якщо американці саме зараз оголосили про продовження санкцій, хоча рішення було ухвалено ще місяць тому, за деякими повідомленнями, то це якраз сигнал. Вони не задоволені. Це жовтка, жовта картка, це попередження Росії. Замість скасування санкцій. Це те, чого прагнула Росія, те, це те, про що вони казали і на переговорах в Ріяді, і раніше. Вони отримують продовження санкцій. І це прояв незадоволення Трампа. Але потрібні більш рішучі дії. Якщо Трамп хоче примусити Путіна до реальних переговорів, до припинення вогню, він має реалізувати те, про що казав раніше, так звані вторинні санкції проти російської нафти. Після тієї митної війни, яку Трамп оголосив більшій частині світу, ну, слухайте, вторинні санкції будуть сприйматися абсолютно спокійно. Навпаки, це може якраз схилити деякі країни до того, щоб, скажімо так, мати нормальні торгівельні відносини з С Ш А, а не купувати російську нафту, навіть якщо вона дешевша, ніж на світових ринках. От чи наважиться Трамп на такі дії, не просто на продовження санкцій, які були раніше при Байдені, а от на нові, більш жорсткі санкції? Оце питання поки відкрите. У всякому разі, зараз, розумієте, вчора, можливо, ще по, поки що переговорний м'яч, він на боці росіян. Росіяни мають дати відповідь. Вони погоджуються на переговори чи ні? Поки, схоже, згоди немає. А от якщо буде очевидно найближчі дні, що точно жодної згоди немає, Росія буде продовжувати війну, ось тоді м'яч буде на боці Трампа. І Трампу треба буде визначатися, як він буде тиснути на Путіна.
Про пана Віткофа ще хотів почути ваших думок, пане Володимире. Знаєте, от ви зауважили, що Росія обрала тактику такого загравання або комплементарної риторики по відношенню до Трампа. Віткоф перед тим, як він полетів до Російської Федерації розмовляти з Путіним, він давав інтерв'ю для Такера Кларксона. Ми всі добре розуміємо, що це за людина і яку повістку вона просуває. І навіть республіканці, от сьогодні є публікації в американських ЗМІ, навіть республіканці вимагають від Трампа е, усунути Віткофа вже від е, процесу оцих от контактів з Російською Федерацією, оскільки він демонструє занадто російську риторику навіть на думку республіканців. І е, тут от е, цікаво, що після візиту до Російської Федерації ми бачимо тепер, ну це така логічна, логічний ланцюжок. Якщо ми бачимо ці санкції, то е, чи означає це, що принаймні одна людина не, не, не може впоратися зі своїм завданням? От конкретно Віткоф. У вас не склалося таке враження?
Ну, тим, тим більше, що а, у Стіва Уіткофа зараз занадто багато завдань. Це і е, війна е, в секторі Газа, війна між Ізраїлем і Хамасом, це е, проблеми в стосунках з Іраном. От зараз переговори, він з, з Петербурга е, вилетів до Оману, там якраз сьогодні були переговори між Іраном і США, а тут ще й Росія. Ну і крім того, ну от дійсно, от дисонанс зараз в позиції Віткофа, він занадто помітний, причому навіть візуально, не, то, не тільки в його інтерв'ю, про яке ви згадували, і дійсно, яке викликало дуже критичну реакцію. Після цього інтерв'ю Віткофу довелось давати інтерв'ю Fox News, де він спростовував деякі свої заяви, тому що вони виглядали просто як повторення російських наративів. Але дивіться, от перед візитом Віткофа в Росію була інформація в виданні Axios, що нібито Віткоф везе в Росію ультиматум Трампа, ультиматум до Путіна, що треба негайно припинити вогонь в Україні. І от ми бачимо картинку, як зустрілися Віткоф і е, Путін. Слухайте, ну не виглядав Віткоф як людина, яка привезла ультиматум. На, на, на обличчя була така, такі радощі, так, таке благолепія, да, так, та, така радість від зустрічі з Путіном. Ну, слухайте, якщо так візуально це виглядає, ця людина не може впливати на Путіна. Він може бути елементом маніпуляції з боку Путіна, впливу скоріше на Трампа. І от дійсно тут я згоден з представниками республіканської партії, які вимагають зараз заміни Віткофа, тому що американці програють в переговорах з Росією, зокрема і внаслідок такого переговорника, який який став фактично таким віп-полоненим у Путіна і грає на боці противника. Так що це правильна порада, це скоріше не вимога, саме порада Трампу. І якщо американці хочуть посилення ефективності в переговорах з Росією, то потрібен новий спецпредставник на цих переговорах.
Ну, до речі, Кіт Келлог каже про те, що відносини на правильному шляху між Сполученими Штатами та Україною. Отут теж цікаво, що дало та можливість так вважати, тобто є певні ухвалені рішення, є плани майбутньої дипломатії, чи як ви це сприймаєте?
Ну, насправді Кіт Келлог сам дав відповідь. Він же, от те, що ви процитували, він сказав, що це стосується переговорів про ресурсну угоду. Ну, угоду про спіль, спільний видобуток, да, стратегічних ресурсів, рідкісноземельних металів в Україні і не тільки.
Угу. За... Про метали.
Насправді, це якраз демонстрація зацікавленості американців в цьому. І позитивна новина, там є проблеми, насправді, на те, що ну, частина вимог в цій угоді для нас неприйнятна. І тут є проблема і серйозний виклик для української дипломатії вже не перший раз. Але в той же час те, що американці погодились на переговори, і якраз от вчора була українська делегація в США, працювала, це поки що технічні переговори, не йдеться про підписання угоди, над нею ще треба працювати, але сам факт переговорів, те, що обидві сторони намагаються шукати компроміс, оце, в принципі, нормальна позитивна тенденція. Готовність до компромісу, готовність до пошуку взаємоприйнятних рішень, незважаючи на те, що не завжди і не по всіх питаннях інтереси є тотожніми. А от з Росією ситуація якраз прямо протилежна. Росія намагається тиснути, намагається маніпулювати, намагається деформувати переговорний процес і не хоче йти на компроміс. От, до речі, Україна продемонструвала в питанні припинення вогню, продемонструвала, що ми готові, погодились на це і знайшли з американською стороною компроміс в вигляді спільного документа з пропозицією про тридцятиденне припинення вогню. А Росія не хоче на це погоджуватися. І оце контраст, контраст, який став помітний навіть в Білому домі.